Чого той Захід так турбується про корупцію в Україні? Що у них немає ніяких інших проблем? Корупція, корупція, корупція. Да скільки можна говорити про цю корупцію? Ніякої особливої корупції у нас немає. І якщо і є, то хіба це справа Заходу? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо розбирати, знати і дивуватися. Так от, у мене є відповідь на це питання, яке я тільки що поставив. Якщо ви уважно подивитесь на видатки українського бюджету, це певна сума X, не буду забивати голову вам дрібницями. Так от, сімдесят, пардон, п'ятдесят три відсотки з цієї суми видатків, тобто того, що витратив бюджет, це є гроші, які запозичені. Уявляєте собі? п'ятдесят три відсотки. Тобто сорок сім відсотків ми заробляємо самі і можемо красти у себе скільки завгодно, це типа наша внутрішня проблема. Можемо корупцію розводити, все інше і так далі. А п'ятдесят три відсотки це чужі гроші. Це гроші Міжнародного валютного фонду, Світового банку, особливо багато європейських грошей і так далі. І коли ми говоримо, чого раптом вони так вчепились за цю корупцію, і чому вони так переживають за той БЕБ, митницю і е, <laughs> САП і НАБУ, стає зрозумілим. Бо більше половини грошей, які ми витрачаємо, це гроші чужі. І ці чужі гроші наші корупціонери і представники влади, що одне й те саме, гарненько ділять і дерибанять. І коли ми говоримо про відкати тридцять відсотків, ну там, умовно кажучи, на дронах і ребах, як це нещодавно всплило, то це означає, що як мінімум половина цих відкатів вкрадені з європейських грошей. І європейці собі думають, якщо в Україні така висока корупція, і якщо стільки грошей розкрадається, то навіщо їм давати нам так багато грошей? Може, ми виключимо з обороту корупційні гроші, і тоді нам треба буде менше давати. Не можемо виключити корупційні гроші з оборота. Поясню. Коли ти е, створив команду професіоналів, яка вміє працювати, яка працює на свою звичайну зарплату і діє, е, як годиться е, в такому випадку чиновнику чи бізнесмену, ти отримуєш якийсь плановий прибуток, ти щось там намагаєшся робити, на цьому щось заробляєш. І це відбувається у всіх країнах. Коли на посаду беруть людину, мета якої заробити гроші для себе і для тих, хто вище, і вона нічого в цьому не розуміє, вона прямо говорить, скільки вона повинна на цьому заробити. І виробник дронів, припустимо, Він не може продати дрони без корупційної складової. Ну це неможливо. Тому що якщо він почне продавати міні-дрони по заниженій ціні, тобто по реальній ціні, а в З С У по корупційній ціні, зразу їх запитають, а чого це ти сюди продаєш дрони по п'ятнадцять тисяч, а в З С У по двадцять? І зразу корупція стає очевидною. А якщо продавати всім по двадцять, то тоді скажуть, ну така у нас вартість дрона, ми так продаємо. Тому, коли ти частину дронів продаєш, чи ребів, чи чогось іншого, продаєш по завищеній ціні для З С У, ти іншу частину теж не можеш продати без цієї складової. І ця корупційна складова, яка йде владі цього разу, залишається в компанії. Ну а як ще робити? Вони хотіли би виробляти більше, вони хотіли би продавати більше, і вони могли би обійтись без цієї корупційної складової. Але вони не можуть, тому що у них просто не будуть купувати продукцію. І таким чином виходить, що е, якщо ми раптом би сьогодні відмовились від корупції, то перше, що сталося би, це п'ять-шість менеджерів перестали би працювати взагалі. Ну як вони працюватимуть, якщо їм не платять? Бо, як говорять філософи корупції, вони говорять, що корупція – це дуже корисно. Коли офіційна зарплата держави дуже маленька, а для них будь-яка зарплата держави дуже маленька, корупційні гроші допомагають утримувати висококваліфікованих співробітників, коли їм доплачують. Ну, коли там доплачують з конвертів, з кишені, ну, відома історія, це відбувається багато де, але для чиновників найвищого рівня не існує доплати. Ну, уявляєте собі, приходить, значить, Зеленський, він виймає конверти, кожному, значить, з п'яти-шести менеджерів видає з конверта. Так же ж не буде. Це на роботі е, можуть для уникнення оподаткування там людині платити двадцять тисяч, а ще десять готівкою давати, щоб уникнути оподаткування тих грошей, ну і так далі. Це відома історія, не мені вам її розказувати. А з чиновниками найвищого рівня так же не буває. Ну, не ходить Зеленський, не роздає конверт. Тому їм треба дати можливість заробити оці додаткові неоподатковані гроші з корупції. І якщо сьогодні у Зеленського відібрати важіль корупції, то ці чиновники дуже швидко перестануть працювати. Не, це не означає, що вони перестануть працювати взагалі. Ні. Вони перестануть виконувати ті завдання, які їм дають, ну, скажімо так, напівофіційно. Грубо кажучи, пам'ятаєте тих прикордонників, що не випустили Порошенка? Ну, це ж е, не, не, ви не думаєте, що просто позвонили на кордон і сказали, поруште закон, не випустіть Порошенка. За це вони щось обов'язково отримали. Підвищення по службі, якісь там гарантії, що їх не кинуть на фронт і так далі. Ну, це теж корупція. Її важко вирахувати в гривнях чи доларах, але це корупція. Так от, в даному випадку е, Кожне таке доручення, якщо воно не оплачується корупційним способом, тобто уникненням служби на фронті, підвищення зарплати, можливості зробити якийсь інший бізнес, закривання очей на якісь твої, твої інші корупційні справи, ти просто починаєш діяти по закону. Ти кажеш: ах, ви хочете, щоб я заради вас порушив закон, а не даєте мені порушити закон заради мене? Не буду я порушувати просто так закон. І отак приблизно це діє. Тобто, якщо людина знаходиться під загрозою, що її покарають за порушення закону, то вона і не буде його порушувати. А порушення закону в ім'я влади – це дах від покарання за е- <laughs> ті злочини, які ти сам робиш. От в такому розумінні і відбувається те, що в нас відбувається. Якщо е, роз, е, знищити оці корупційні гроші, про які ми говоримо, система перестане функціонувати. Пройдуть чесні вибори, оберуть чесних депутатів, чесних політиків, чесних міністрів, і вони будуть чесно робити свою роботу. А кого це влаштовує? Це ж нікого не влаштовує. Більше того, якщо б у нас прийшли чесні вибори, обрали чесних політиків і так далі, і так далі, а чесність не визначається тим, ще раз поясню вам, не визначається тим, що в голові у людини. Ні, чиновник приходить, хоче працювати чесно за свою зарплату вісімнадцять тисяч. І тут виявляється, що о, ті гроші, які всі отримують навколо, ти теж можеш отримувати. Якщо би цього не було, ти би просто працював собі і думав, що колись ти, може, десь там вкрадеш, чи там просто працював би з планом стати політиком, чи добитися кар'єрного зросту, чи так далі. А так ти попадаєш в ситуацію, коли все можна. От пам'ятаєте, оця реформа ЦНАПів, вона ж як була придумана? <laughs> Вона була, ну, фактично придумана для того, щоб уникнути корупції. Не для зручності, як такої людей. Чому? Тому що ти, коли приходиш в ЦНАП, ти не будеш давати дівчинці, яка тобі, тобі дає номерочок чи там щось таке, гроші за те, щоб вона тобі щось зробила. Ні, ти просто приходиш, стоїш в черзі і отримуєш все, що треба. Якщо ти починаєш це саме робити в інших службових кабінетах, кожного разу там починають тягнути і вимагати від тебе якісь гроші. Оце і є боротьба з корупцією. Тобто це не НАБУ, не, не ЗК, не, ну, так, просто організувати діяльність таким чином, що корупція була би неможлива. Ну, ще один типовий приклад для вас. Ви відкриваєте е, правила дорожнього руху, дивитесь, як вас можуть покарати, і, ви, і ой, там написано, значить, може бути усне попередження або штраф від там, ста сорока до двохсот вісімдесяти гривень, умовно кажучи. Ну, це і є корупція. Чого? Ну, тому що е, поліцейський, який побачив ваше порушення, може застосувати або усне повідомлення, або дати вам штраф сто сорок гривень, або двісті вісімдесят.
Хм, дасте на лапу — буде усне попередження. Не дасте — буде двісті вісімдесят, дасте трохи — буде сто сорок. Тобто сам закон прописується таким чином, щоб для корупції було місце. В Україні дуже багато законів прописані так, щоб для корупції залишалось місце. І чистити ці закони, чистити доведеться не один день. І те, що ми бачимо сьогодні, це ідеально побудований механізм, коли він працює з корупцією чудово в інтересах тих, хто все це придумав, і дуже погано в інтересах того, хто обирав цю владу. Е, чи треба е, карати всіх виключно, садити в тюрми там і так далі? Та ні, просто треба для початку обрати тих, хто е, встановить не норми від усного попередження до стільки-то гривень, а скільки чітко напише за таке-то порушення усне попередження, за повторне стільки-то, а не за повторне стільки-то. І тоді, коли вас зупинить поліцейський, ви не будете усміхатися і дивитися йому в очі: ну дай мені усне попередження. Або теж сказати: алло, чувак, у мене перший раз таки, будь ласка, мені усне попередження. А, ти хочеш сто сорок гривень? Перепрошую, я буду судитися. Оце вже буде зовсім інша історія. Тому е, наші колеги тому й вимагають реформ. Розумієте, чому вони вимагають? Коли вони говорять про реформи, вони вимагають не просто якихось реформ абстрактних, вони хочуть реформ таких, які би зробили корупцію неможливими. Ну, умовно кажучи, навіщо нам державні підприємства, які збиткові, і сімдесят відсотків з яких не працює, якщо їх можна хоч якось продати, хай як завгодно, але держава не буде витрачати на це гроші. І той новий власник, який туди прийде, навіть якщо він купив це дуже дешево, він швидко організує бізнес таким чином, що він буде приносити йому прибутки, він буде платити податки, і ці податки будуть користю для держави, на відміну від оплати збитків, які були до цього. Тому я прибічник не соціалістичної системи з державними підприємствами. І коли мені говорять, так як же ж без державних підприємств? Ви подивіться, дев'яносто п'ять відсотків всієї зброї, зброї, яка виробляється в Сполучених Штатах, виробляється приватними підприємствами. А деяка зброя, яка просто нерентабельна дуже, або це ядерна зброя, вона виробляється державою. Ну, державою ядерна виробляється, тому що не можна дозволити, щоб її виробляли приватні виробники, бо, ну, самі розумієте. А нерентабельна зброя, ну, бувають такі проекти, коли щось дуже нерентабельне і ніхто не хоче це виробляти. А тоді треба просто дуже піднімати ціну, а не хочеться, тому держава це виробляє. Таким чином, ви зрозуміли, чому нам треба проводити реформи, і чому Європа цього вимагає, і чому вони проти корупції. Це не просто так, це не загальні слова. Просто їм шкода своїх грошей.
А наслідок цього всього, чи будемо ми в Європейському Союзі, чи ні? Бо якщо у нас немає реформ, тобто є можливість красти. І якщо ми крадемо, та ще й половину з їхніх грошей, то навіщо їм така країна в Європейському Союзі? І тоді, коли Орбан каже, я заблокую вхід України, вони кажуть, ну слава Богу, нам не треба пояснювати, чому Україна не вступає до Європейського Союзу. Орбан винен, Орбан тут сказав, ну ми не можемо з ним нічого зробити. Хоча я пригадую, як прекрасно Орбан вийшов з кабінета, коли голосувалися санкції, сходив, попив, хто каже, попісяв, хто каже, попив чайка, а коли санкції вже ввели, він повернувся назад. Ну, так було йому сказано, він так і зробив. І, звичайно, якби ми провели реформи і боролися з корупцією, то Орбан би дуже часто виходив з певних кабінетів, коли потрібно, і отримував за це якісь дотації для своєї країни. А ми б були вже членами Європейського Союзу. Але ми так само далекі від Європейського Союзу, як і Орбан від регулярного пиття чаю. Підписуйтесь на мій канал, будемо обговорювати ці та інші проблеми, їх дуже багато. Сьогодні у нас такий вихідний день, але ми перебуваємо в ключовому періоді, коли втрата нашої суб'єктності, яка відбулася ще в дев'ятнадцятому, чи точніше в двадцятому, двадцять першому і двадцять другому році, призводить до того, що долю України вирішують без України. І слава Богу, що є Європа, яка має позицію, яка близька до позиції України. Таким чином, ну так випадково сталося, що серед тих гравців, які приймають рішення, є один гравець, який розуміє проблеми України, розуміє, як це зав'язано на нього, і підтримує нас. І дуже тому сподіваюся, що ці всі ігри, які були придумані в, на Алясці, вони або не відбудуться взагалі, або набудуть таких форм, які не, яка не зашкодить Україні. Але справдя, справжня шкода України припиниться тоді, коли ми доб'ємося того, чого від нас вимагають європейці. Бо коли не буде корупції, не буде і Зеленського. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал і, до речі, ставайте спонсорами каналу. Ну, ну ставайте. Ну, самі розумієте, дуже потрібно. До побачення.